Всім привіт, мої шановні. Продовжується наше життя. Не таке яскраве, може, як колись було. Ранок сьогодні був дуже неспокійний, але життя на цьому не зупинилося. Я продовжую робити маленькі, тихенькі, добрі справи. Е, Сьогодні відправляю посилочку з насінням знов таки на місто Лиман до наших дівчат, які залишились в скрутному становищі зараз. До цього долучилась моя сестричка. Вона захотіла допом- е, зробити таку е, велику допомогу. Вона сама накупила насіння, ось ця коробочка. Там е, близько двох тисяч гривень вона витратила. Це насіння, там і огірки, помідори, ну, все, що треба в звичайному хазяйстві. Так що зараз відправляємо посилочку. Хай людям допомагає Бог. Допоможемо ми, хто чим зможе, приєднуйтесь до допомоги. Нова почта, дякую. Так що давайте, хто хоче допомогти, в коментарях е, буде посилання на банку. Банка на Лиман досі відкрита. Тримаємося. Все буде Україна.